Так, всім доброго ранку. Розпочнемо з вами урок української мови. Спочатку давайте з вами зробимо дихальну вправу, називається трубач. Так, сидячи, кисті рук затиснули в трубочку, зробили трубочку, підняли догори і повільно видихаючи, голосно промовляємо. І так чотири рази. А тепер із однієї руки. Не з двох, а тепер з однієї.
Я не сморкався, я дув.
Тепер одну ручку затиснули в кулачок і зробили також трубача. Так, добре. А тепер спробуй, будь ласка, мені. Тепер пограємося в гру. Вправа називається «Я іграшка». Зображи свою улюблену іграшку за допомогою жестів або рухів, міміки, але без звуків, так, щоб ми дізналися, що це за улюблена в тебе іграшка. Машинка.
М.
А ще? Пі- Пістолет?
Ага.
Типа якісь стрілялки?
Ага.
А ще? А ну ще покажи. Може, це літачок літає? Да, хух. Так, добре, з іграшкою погралися. Тепер давайте з вами це і запишемо. Відкриваємо зошит і посерединці записуємо сьогоднішнє число двадцять четверте травня і прописуємо з вами склади. І, велика маленька, іг, гр, ра, аш, шк, к. І на наступному рядочку з великої букви записуємо іграшка.
Е.
Так, а тепер ми переходимо до теми. Сьогодні ми будемо працювати із деформованим текстом. Тобто з текстом, якому змінена послідовність подій. Пригадаємо з вами, що таке заголовок.
Заголовок це коли
Ну, до кожного текста є заголовок. Що ж таке заголовок?
заголовок це
Назва тексту.
назва тексту.
За заголовком можна зробити висновок, про що буде розповідатися у цьому тексті. Так, тому сьогодні ми з вами прочитаємо, познайомимося із текстом про сіре мишеня і хом'яка. Слухаємо уважно і будемо за цим текстом працювати. Сіре мишеня та рудий хом'як гуляли берегом озера. У воді вони побачили яскраве сонечко. Стрибнули у воду, а сонечко зникло. Додому мишеня повернулося дуже зажурене. Що сталося? Спитала мама. Сонечко потонуло, упало в озеро і згасло. Не плач, бо в озері було не сонце, а тільки його відображення. Сонце ніколи не впаде з неба. От добре, побіжу сказати хом'якові, що воно не потонуло. Сіре мишеня з радістю побігло до свого друга. Так, про кого ця казочка?
Про мишеня і про хом'ячка.
Так, за малюночком спробуй переказати, що саме розповідалося в цій казочці. По першому малюночку, що ми бачимо?
Вони побачили в річці сонечко
Так, яскраве сонечко.
і стрибнуло, і стрибнули вони туди.
Стрибнули у воду, а сонечко?
А, а сонечко зникло.
Так, добре, за... Ой, це якраз за другим малюночком. Вони вже пригнули в озеро, але побачили, що сонечко потонуло, сонечко зникло. За останнім малюночком, що ж роблять друзі?
Плачуть.
Зажурені повернулися додому.
Зажурені додому.
Так, а тепер спробуй без малюночка продовжити. Що ж потім сталося? Мишеня прийшло додому.
Додому і мама сказала, що случилось?
Що так, що сталося?
Трапилось?
Що мишенятко сказало?
Мы увидели в ставку сонечко, стрибнули, а його і він потонув.
Так, сонечко потонуло, упало в озеро і згасло. Що ж мама відповіла?
Не плач, сонечко ніколи не впаде з неба.
Так, вона сказала, що то в озері було не сонечко, а тільки його
Тінь.
відображення. Так, коли ми дивимось на воду, ми можемо побачити відображення. Не плач, бо в озері було не сонце, а тільки відображення. І як правильно ти сказав, сонце ніколи не впаде з неба. Так, чи зрадів ми... зраділа сіре мишеня?
Да, і я і сказав, я пішов до свого друга говорити, що сонечко не потонуло.
Правильно. Побіжу, скажу хом'якові, що воно не потонуло. І сіре мишеня з радістю побігла до свого друга. Так, абсолютно правильно.
А тепер, оскільки ми будемо працювати з деформованим текстом, зараз я зміню послідовність цієї казочки, а ти мені скажеш, що в цьому тексті, в цій казці не в правильній послідовності. Додому мишеня повернулося дуже зажурене. Що сталося? Спитала мама. Сонечко потонуло, о, упало в озеро і згасло. Не плач, бо в озері було не сонце, а тільки його відображення. Сонце ніколи не впаде з неба. От добре, побіжу сказати хом'якові, що воно не потонуло. Сіре мишеня з радістю побігло до свого друга. Сіре мишеня та рудий хом'як гуляли берегом озера. У воді вони побачили яскраве сонечко, стрибнули у воду, а сонце зникло. Що в цьому тексті не так? Чи дотримана послідовність подій? Все тут в цьому тексті відбулося так, як спочатку.
Так. Ні.
А якщо бути уважними, у нас текст почався з того, що мишеня повернулося зажуреним додому. Поспілкувався з мамою, мама сказала, не хвилюйся, сонце ніколи не впаде з неба. І побіг, і сіре мишеня з радістю побігло до свого друга.
До.
Сіре мишеня та рудий хом'як гуляли берегом озера. У воді вони побачили яскраве сонечко, стрибнули у воду, а сонце зникло. Що має бути на першому місці? На першому місці розповідь там, де мишеня розмовляє з мамою?
Да.
А як, а якщо ми читали казочку, спочатку має бути початок, що друзі зустрілися, гуляли берегом озера, потім побачили, як сонечко потонуло, коли вони стрибнули у воду.
Ні.
Чи у нас починається казка із того, що мишеня прийшло до мами?
М, Ні.
Так, з чого починається текст?
Старого.
З чого?
Старого. Старого.
Що вони зустрілися. А я прочитала якраз із середини. Тут був початок, якраз як за малюночками початок, що друзі зустрілися, стрибнули у воду, а сонечко потонуло. Друга частина, коли мишеня повернулося додому і спілкувалося з мамою, і в кінці радісне мишеня побігло до хом'яка казати, що сонечко нікуди не потонуло. А я прочитала, що спочатку мишеня пробігло зажурене додому, потім з радістю побігло до друга, а третьою частиною я прочитала, що сіре мишеня гуляли берегом озера, у воді вони побачили яскраве сонечко, стрибнули у воду, а сонце зникло. Значить, що я змінила?
Е,
Початок казки я поставила
е, початок
куди?
е, ос-
Початок казки я поставила в кінець, тобто я деформувала текст, і тому послідовність всіх подій порушилася.
кінець.
І ми відтворюємо знову цей текст, щоб була правильна послідовність подій. Що не спочатку він чомусь прийшов зажурений, а потім вони на березі зустрілися, пригнули в воду і побачили, що сонце зникло. А правильно, що вони спочатку побачили, стрибнули в озеро і побачили, що сонце зникло. І тільки потім уже мишеня повернулася додому і розмовляла з мамою, яка сказала, що сонце нікуди не зникне. Саме так ми будемо працювати з деформованим текстом. Зараз давай з тобою, я не буду казати, який правильна, яка тут правильна послідовність, а ми з тобою спробуємо разом із деформованого тексту зробити правильний текст з логічною послідовністю подій. Цей текст буде називатися, у нього заголовок «Старенька бабуся». Зараз я тобі прочитаю декілька речень, а ти спробуєш правильно розставити їх послідовність.
Мгм.
Зайшла у трамвай старенька бабуся. Їхав Ігор з мамою трамваєм.
Да.
Ігор схопився з місця. Бабуся подякувала і сіла.
Ага.
Спочатку, хто тут головний персонаж в цих реченнях?
Е, м, Кріко.
Ігор. Так, яке у нас буде перше речення? Те, яке починає цей текст, щоб ми зрозуміли, де відбуваються ці події.
Вони.
Так, давай ще раз я всі ці речення прочитаю, а ти назвеш мені, яке тут буде правильне перше речення, який буде початок у нашого деформованого тексту.
Ага.
Зайшла у трамвай старенька бабуся. Їхав Ігор з мамою трамваєм. Ігор схопився з місця. Бабуся подякувала і сіла. Де відбуваються події? З чого ми будемо починати?
З бабусі бабуся.
Ні, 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 ні. Спочатку, щоб ті, хто читають цей текст, зрозуміли, де відбуваються події. Коли ми читали казочку, там одразу казалося, мишеня і хом'як гуляли берегом озера. Тобто ми вже з вами уявляємо, де знаходяться ці герої. А тут початок, де, бу... де відбуваються події?
У трамваї.
Так, значить, буде перше речення, де у нас жовта цеглинка. Їхав Ігор з мамою трамваєм. Далі що відбулося?
Бабуся з- зійшла у трамвай.
Правильно, це буде друге речення з блакитною цеглинкою. Зайшла у трамвай старенька бабуся. Далі що відбувалося?
Андрійко,
Та Ігор.
Сергій,
Ігор, Ігор.
Ігор соскочив з місця і бабуся,
Правильно, це буде далі. Ігор схопився з місця і
бабуся сіла і подякувала.
подякувала і сіла. Абсолютно правильно. Їхав Ігор з мамою трамваєм. Зайшла у трамвай старенька бабуся. Ігор схопився з місця, бабуся подякувала і сіла. Молодець! Отак ти із деформованого тексту зробив правильний текст, в якому правильна послідовність. Так, а тепер будемо працювати з наступним текстом і будемо потім його записувати. Спочатку заголовок «Огірочки».
Смачні будуть огірочки. Галинка пішла на город. Мама засолила їх на зиму. Там вона вибрала огірки. Так, хто у нас тут головний персонаж? Як її звати?
Її звати е, Ма-
Галинка.
Малина.
Галинка, так. Оповідання називається «Огірочки». Тобто в цьому тексті у нас буде якась історія про огірочки.
Огір...
Тепер давай я зараз ще раз читаю, а ти знайдеш те речення, яке буде у нас першим. Смачні будуть огірочки. Галинка пішла на город. Мама засолила їх на зиму. Там вона вибрала огірки. Яке буде перше речення, яке нам одразу показує, де відбулися події?
Коли пі-
Що першим ділом зробила Галинка?
пі- пішла на грядки.
Правильно, перший початок цього тексту буде Галинка пішла на город. Правильно, далі.
Матуся
Ну-ну-ну, ні-ні-ні. Галинка пішла на город. Для чого там вона пішла на город? Що вона там робила?
Галинка пішла на город собирати огірки.
Так, наступне буде речення. Спочатку Галина пішла на город, потім там вона вибрала огірки. Так, вибрала вона огірки. Що далі?
М- Матуся їх солить і засовує в банки.
<laughs> Ну, тут таких не було, то ми не знаємо, як вона там їх засовує в банку. Правильно, що мама засолила їх на зиму. Так, і останнє буде речення, яке ми будемо завершувати цей текст.
М,
Так, давай ще всі чотири прочитаю, а ти вирішиш, яке тут останнє. Смачні будуть огірки. Галинка пішла на город. Мама засолила їх на зиму. Там вона вибрала огірки.
Смачні будуть огірки.
Правильно, так. Правильна наша послідовність буде. Галинка пішла на город, там вона вибрала огірки. Мама засолила їх на зиму. Смачні будуть огірочки. Так, давайте запишемо цей текст коротенький. Спочатку посерединці записуємо заголовок, тобто назву нашого тексту. Заголовок у нас огірочки. Посерединці, бачиш, підкреслено лінією.
Ага.
Огірочки. Записуємо посерединці з великої букви назву тексту. Огірочки. Це заголовок, назва нашого тексту, яка сказує, про що буде йтися в цьому тексті. І тепер записуємо наш текст. Яке там було перше речення? З чого починається наша розповідь?
Про...
Галинка
Галинка пішла у город.
на город. Так, записуємо. Записуємо спочатку рядочка з великої букви Галинка пішла на город.
Як буква пишеться? Г пишеться.
О, добрий вечір.
А, є маленька.
Зараз покажу, як пишеться велика буква Г. Ой, Боже мой, кінець навчального року, а ми не пам'ятаємо вже літер.
Ага.
Так, записуємо: Галинка пішла на город.
Так. Потім що відбувалося?
Е, Галинка пішла у город і собрала там огірки.
Правильно, там вона вибрала огірки.
А мати...
Записуємо нове речення з великої букви. Там вона вибрала огірки.
Ай, блін, я с-
Як велика буква Т пишеться, пам'ятаєш?
Ні.
О. Так, Галинка пішла на город, там вона вибрала огірки. Наступне у нас буде яке речення?
І ма- і мати засолила огірки на, на зиму.
Правильно, молодець. Мама засолила їх на зиму. Так, записуємо наступне речення. Мама засолила їх на зиму.
Все. Є.
Так, і наступне останнє речення.
М, які будуть вкусні.
М, так, смачні будуть огірочки.
М.
Так, записуємо останнє речення.
М.
Смачні будуть огірочки. Так, от ми з вами із деформованого тексту зробили правильну послідовність подій. Тобто ми з вами працювали з деформованим текстом і навчилися правильно розташовувати речення, щоби була правильна послідовність, логічна послідовність подій. Так, добре.